На теперішній час протезування потребують біля 0,5% населення світу. А у 2050 році ця цифра буде вже складати 1%, тобто фактично в два рази більше. Наприклад, в Україні протезування потребують десятки тисяч, а ортезування сотні тисяч. А в силу теперішніх ситуацій, подій агресії Росії до України, ця цифра, на жаль, буде рости. Дана програма створена випускати висококваліфікованих працівників по проєктуванню, виробництву протезів і ортезів, і тим самим заповнити прогалину, яка існує, на жаль, в Україні.
Моніторинг, який проведений серед підприємств і організацій України, підтверджує потребу у фахівцях з ортезування та протезування. На даний час підписаний меморандум між Національним університетом Львівська політехніка та спеціалізованою клінікою протезування та реконструкції, яка називається Superhumans.
Освітньо-професійна програма передбачає формування фахових компетентностей за двома професійними блоками. Перший блок – це є технології ортопедичних та реабілітаційних виробів медичного призначення, а другий блок – це є біомедичні та ортопедичні матеріали.
Базовою кафедрою для підготовки фахівців за даною програмою є кафедра хімічної технології переробки пластмас Інституту хімії та хімічних технологій, яка має кваліфіковані кадри, навчально-методичний потенціал, а також багаторічні напрацювання у підготовці фахівців з виробництва та переробки полімерних композиційних матеріалів. Наша кафедра має великий досвід в теоретично-практичних дослідженнях, які спрямовані на розроблення нових матеріалів і виробів медичного призначення. Освітня програма буде впроваджуватися в навчальний процес для здобувачів першого бакалаврського рівня і другого магістерського рівня. Програма повністю адаптована до профілю освітньої і наукової діяльності кафедри.